Всім привіт! Мене запитують, як виглядає моя цибуля Ексібішен, яку я сіяла 2 лютого, висаджувала 11 квітня на грядку. Отак вона виглядає. В коментарях писали, що я її густо висадила. Можливо, і густо, бо в тому році вона така велика була. Так виходить, якщо така, як в тому році, то буде одна до другої торкатися. Але отут з краю нічого не росте, в нас не вистачило чогось посадить, ми не придумали, так порожня грядка. Чекали дощу, щоб прополоть, а його нам не вистачило теж. Оцю цибулю висадила, і тоді ще великі дощі були. А потім засуха. Один раз полила її водою і прополола. Зараз бачу, знову треба поливати. 6 листків у неї. Отака цибуля. Треба дощу. В тому році поливали, поливали, не те воно. Коли йдуть дощі, набагато краще. Цілий рядочок, 200 штук висівала, а стільки тут невідомо. У тому році я вибирала 23 липня приблизно. Це їй ще майже 2 місяці рости. І ще казали, що я її глибоко посадила. Садила, як усе. Поруч морква Канада. Отак ріденько я її сіяла, теж раз прополола. Полила і прополола. Дуже подобається Канада, вона рівненька. Цибуля. На зиму садила, але це домашня. Із радара брали насіння, це мені дали. Цибульку посадила, гарна вона. Єдине в неї цибки. Оця домашня. Оце позривала я по-нашому цибка. Насіннева коробочка. Ось. Я її зверху отак зриваю і все. Там буде ломачка у цибулині, але вона найдовше лежить потім навесні. Ці цибки я їх виривала, як полола, і знову. Колись виламувала отут. Вона тоді може загниться. Тепер зверху. Поруч радар. Гарна цибуля чомусь уже лягає. Така велика. Десь більше, десь менше, якби дощ був. І у нас часник Любаша сам росте. Ми на чорноземі дуже не доглядаємо. За цибулею, за часником ми не вдобрюємо. Саме воно росте, головне, щоб не було бур'янів. А як пройде дощ, так взагалі гарно. Ось. Сьогодні приморозку не було, але я побоялася і на ніч накривала кабачки і огірки ті, що на грядках. Найцінніші культури. Бачите, як після вчора оце залишилося? Самі кабачки аж підросли за ніч під укриттям моїм.
Я їх посадила лише 4 штуки. Як померзнуть, думаю, де ж я кабачки буду брати. Зверху ось старі ще агроволокно і утеплювач. Отак мої кабачки зимували цю ніч. Щоб не зіпсувати рослини своїми укриттями, я ящики ставлю. Бачите, і виходить хата. Ніхто не поламався. Кавуни ледь-ледь не замерзли, аж коричневі плями з'явилися на них. Дуже холодна була ніч, але витримали. Дині показала, сказали, треба їх відкривати, щоб запилялися. Відкриваю тепер на день і ще прищипнуть треба над четвертим-п'ятим листком. І підуть посинки. У мене вже посинки чи пагони пішли. Ось вони. Оце головне стебло. 1, 2, 3, 4, 5. Виходить, отут треба прищипнути. Якщо треба, то прищипнула. Цвіте пустоцвіт. Поки що. Нема тут динь. Це виходить квітка на головному стеблі, а на боковому це вже боковий пішов. Поки що теж пустоцвіт. Якийсь жук сидить. І Оленка волохота. Диня, яка на вулиці. Менша, але уже з динею. Ось, бачите, квітне на боковому. Прищипну. А тут, мені здається, якщо і не прищипнуть, все рівно оці бокові ось як ідуть швиденько. 1, 2, 3, 4. Оцю залишу. У мене їх 5. 4 прищипну, одну залишу. Це раз, два, три. Треба було раніше, мабуть, прищіплювати. А мені тепер багато не хочеться. Трішки прищипнула. У мене отак дині ростуть, ростуть, потім на ній з'являються коричневі п'ятна. І вона гине. І ось бачу, вже коричневі крапочки є. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Хто знає, чим обробити дині, щоб вони не загинули.